Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні к нам завітає гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Це книга, правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжки. Книжки бувають різні і для дорослих, і для маленьких дітей. Бувають книжки повчальні, бувають книжки-казки, бувають з потрібною інформацією. Бувають книжки з картинками, а бувають і без них. Але всі книжки дуже потрібні, бо вони цікаві, повчальні, яскраві. А які книжки люблять читати маленькі діти? Так, звичайно, це казки. Давайте зараз пограємо в гру і перевіримо, чи добре ви знаєте казки. Хто утік від баби з дідом? Не міг всидіти на вікні. Зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Що це за казка? Так, це казка «Колобок». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок. Спік негайно у печі пиріжки та калачі. А ця казочка про кого? Як вона називається? Правильно, це казка «Колосок». Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. Взяла й хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козу ту ущипнув, хатку зайцю повернув. Як називається ця казка? Правильно, коза дереза. А зараз давайте пограємо в гру, що полюбляє книга, а що ні. Книга полюбляє чи боїться дощу і води? Так, звичайно, боїться, тому що вона може розмокнути та зіпсуватися. А чи любить книга, коли в ній малюють?
Ні, звичайно, не полюбляє. Не можна малювати в книгах. А чи можна закладати ось так олівець і ручку у книгу? Як ви думаєте? Ну, звичайно, ні, книга цього не любить. А чому? Так, вона також може зіпсуватися. А чи любить книга, коли її складають на полицю? Так, це книга любить. А книга полюбляє, коли її беруть чистими руками. Так, ну звичайно, книга це любить. А чи полюбляє книга, коли ось так загинають сторінки? Не полюбляє, книзі це не подобається. А чи полюбляє книга, коли в неї є закладка? Так, тоді вона виглядає охайною і красивою. Завжди користуйтеся закладками. Весела книга приносить радість. А як ви думаєте, чому так кажуть? Так, тому що книга може і розвеселити, якщо у неї якесь цікаве і веселе оповідання. Дітки, а якщо книга стара і порвалася, чи можна її викидати? Ні, її треба полікувати, тобто заклеїти. Або просто підклеїти якісь сторінки. А ще книгу можна віднести до бібліотеки. Пам'ятайте, дітки, що книги – це наші друзі, і до них треба бережно відноситись. До побачення!